Чому казино завжди виграє? Відразу дисклеймер: будь-які ігри це небезпечно, вони викликають залежність. Це відео створено виключно в інформаційних цілях, щоб показати, чому казино це небезпечно і чому ви в більшості випадків програєте свої гроші. Розглянемо все на прикладі дуже простої гри рулетка. Насправді здається, що там грати, там же ж ймовірність 50 на 50, виграєш або програєш, виграєш або програєш. Тобто ставиш на якісь там, да, тобто ставиш на червоне з ймовірністю 50 на 50, можеш виграти. Але насправді не все так просто, як так здавалося. По-перше, розглянемо взагалі рулетку, що там є. Якщо вам здається, що там є тільки червоний і чорний колір, то насправді ні, тому що рулетка складається з 37 секторів. З них 18 червоних, 18 чорних і є ще один сектор зелененький. І чому воно так важливо? Насправді, тому що в нас математична ймовірність виграти вже не 50 на 50, а вже 48 на, тільки 49 на 51. Ну, це я приблизно порахувала. І за рахунок оцих 2% казино і виграє. Пояснюю на звичайному прикладі. Уявіть собі, що ви прийшли в казино і ви 1000 разів вирішили зіграти. Беру велике число, щоб ви краще бачили цифри. І ви ставите по одній гривні. Тобто ви постійно ставите на червоне. З ось цих 1000 разів ви виграєте 486 разів. Тобто всього ви виграєте 486 гривень. Водночас з тим ви програєте 514 гривень. Тобто серед тисячі, да, тобто тисячі ваших спроб ви виграєте 486 і програєте 514. Тобто виходить, що ви все одно в мінусі на 28 гривень. А ось цих 28 гривень казино ж, відповідно, забирає собі. Чому ці 28 гривень з'являються? Ці гроші з'являються через те, що в нас є оцей невеличкий сектор. Тобто там ймовірність не 50 на 50, а ймовірність вашого виграшу, да, вже 48%, 49%, те, що я говорила на початку. Тобто ви з більшою ймовірністю програєте, ніж виграєте. Ось в цьому і є небезпека казино і будь-яких ігор. Що ж, у мене на цьому відео все, а в наступному відео я розповім про виграшні стратегії, які здається людям, що вони дійсно виграшні і можна дуже класно грошей підняти. Але насправді це не так, і розповім, чому це небезпечно, знову ж з точки зору математичної, тому що там все пояснюється геометричною прогресією і, повірте, там не все так просто.